Не було спокійно в центрі столиці. Напередодні правоохоронці попереджали про можливі провокації, однак запобігти їм не змогли. Вдень були розбиті вікна, повністю розтрощене одне з відділень банку. На щастя, минулось без потерпілих. Репортаж Івана Гребенюка.
Із самого ранку на Інститутській кількатисячне віче. Ветерани АТО, волонтери, активісти Майдану. Кажуть, прийшли вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні і поговорити про наболіле.
Ми хочемо сказати владі, що вони стають на ті самі граблі, що Янукович. І вони забувають, що народ то є влада, а вони є слуги в народу.
Те, що турбує, коли покарають винних у розстрілах майданівців, хто відповість за Іловайський та Дебальцівський котли на Сході. У добровольчих формуваннях говорять ще й про затримання їхніх побратимів.
Знаходять у когось гранати, там підкинуті, ще щось, фальсифікують справи, чисто політичні справи. І, власне, цей пресинг, він починає ще більше і більше нарощуватись.
З умовної сцени командири кажуть про початок чергового діалогу з владою. Ідея сподобалася не всім. До сотні активістів відділяються і починають ходу Києвом. Під прицілом офіс компанії, що належить Рінату Ахметову. Керівник активістів ОУН Микола Коханівський каже, це не провокація.
Тому що він торгує Україною. Ахметов Рінат.
Правоохоронці не втручаються, лише відділяють кордоном від будівлі. До наступної філії російського банку першими встигають уже оунівці. Натовп проривається всередину. Приміщення банку за лічені хвилини перетворюється на суцільний брухт. Усередині лише кілька працівників, а серед натовпу не лише борці з російським. Правоохоронцям уже немає що боронити, поспішають за активістами. Дорогою останні визначаються з наступною ціллю.
Ми не б'ємо машини і не б'ємо чужі, якби там, контори. Ми б'ємо виключно Банк Росія і повертаємось на Майдан.
У відділення ще одного банку каміння летить через голови силовиків.
Міліцію не б'ємо, б'ємо банк!
Другий банк за останні півгодини.
В це летіла брусчатка, бачимо фарба, побиті вікна. Ну, на щастя, без постраждалих. У поліції кажуть, не втручалися, аби не провокувати сутичок. Справу за безлади порушили.
Ми розпочали три кримінальні провадження. Нікого з учасників не затримували, але кожному з тих, хто був причетний, буде дана правова оцінка.
Загалом під приціл активістів сьогодні потрапили два відділення російських банків у столиці і офіс Ахметова. Активісти і прості перехожі, які дорогою приєдналися до натовпу, певні, злочинного нічого не зробили.
Нащо так було робити, закидувати каміння в банк?
А нащо, а нащо Російській Федерації було заходити свої війська в, в Україну? Геть москалів з України.
Іван Гребенюк, Ігор Бондаренко, Андрій Марченко та Сергій Кисельов, Т С Н, один плюс один.